Черкасець Володимир Побережець посеред Дніпра рибалить зночі, показує свій улов. Це 2 кілограми окунів. Говорить, про норму вилову в 3 кілограми знає, тому скоро йтиме додому. На кригу вийшов без остраху, каже, вміє перевіряти її товщину.
По своїй плішні. Вперед ударив плішньою. Якщо нормально, то йду. Сантиметрів 7 треба, щоб ліп. А як морозець, він 3 предупреждає.
Попереджають сьогодні і рятувальники, які разом із працівниками поліції та екоінспекції нагадують рибалкам про правила безпеки поводження на кризі.
Ну і сподіваємося, що вони нас почують, тому що, зважаючи на статистику, кількість нещасних випадків на воді зменшилася. Ми цьому дуже радіємо, але роз'яснювальну масову роботу не припиняємо в жодному разі. Після нашої бесіди ми роздаємо ось такі пам'ятки. Тут практично роз'яснено, яка товщина льода безпечна.
Віталій Вєтров настанови інспекторів слухає, втім найкращим вчителем з безпеки вважає свій негативний досвід. Розповідає, як не раз провалювався під кригу.
Вилазив сам.
Вилазив сам, я знаю, як вилазити. Головне не панікувати. Якщо є страх, тоді вже все, кінець. Потрібно взяти себе в руки, потрохи вилазити, перекручуватися, без усіляких там мотузок.
Як правильно вистрибувати з води, показує рибалкам водолаз Денис Фролов. Окрім безпечної товщини криги, варто знати і місця для рибалки, говорить інспектор з охорони природного навколишнього середовища Віталій Чепурний.
Є місця, відведені для любительського рибальства, і вони якби і ходять туди. Ну, крига ж то тонка.
Не всі виходять на Дніпро з метою порибалити, зауважує поліцейський Олександр Басок.
У нас громадяни вживають алкогольні напої, нехтують своїм життям. Ми спілкуємося, зазвичай люди перебувають якихось зі своїми друзями. Ми спілкуємося з друзями, ну, знаходимо такі ситуації, щоб люди все-таки відправлялися в берег, тому що це буде, ну, для їхньої ж безпеки.
Речниця Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова каже, в найвіддаленіших місцях роз'яснювальну роботу проводять за допомогою дрону.
Перш ніж виходити на кригу, визначте рівень небезпеки.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.